Мільйони українців виїхали за кордон від початку повномасштабної війни, рятуючись від обстрілів. Утім, питання, чи повернуться ті, хто поїхав. Зеленський виступив із заявою і розповів, що буде з українцями, які виїхали за кордон під час війни. А демограф розповів невтішні цифри населення України, народжуваності, назвав помилки влади та навіть пояснив, як це можна виправити. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Станом на 31 серпня 2024 року статус тимчасового захисту в ЄС отримали майже 4 мільйони 200 тисяч українців, які переїхали за кордон з початком повномасштабного вторгнення. За даними Євростату, близько 60% усіх українських біженців зареєстровано у трьох європейських країнах. Зокрема, найбільшу кількість біженців з України, які оформили статус тимчасового захисту, зареєстрували у Німеччині. Там перебуває понад 1 мільйон 12 тисяч українців, а це 27% від загальної кількості у ЄС. У Польщі понад 975 тисяч українців, що становить 23,4%, а в Чехії майже 377 тисяч, що у відсотках трохи більше 9 від загальної кількості. Втім, нависає питання, чи повернуться всі українці додому після перемоги України чи під час війни. Президент Володимир Зеленський виступив із заявою та сказав, що буде з українцями, які виїхали за кордон через війну. Глава держави закликав українців, які перебувають за кордоном, повертатися та допомагати. Зеленський запевнив, що держава не тиснутиме на громадян, які виїхали за кордон після початку повномасштабної війни, задля їхнього повернення. Про це він сказав під час інтерв'ю представникам ЗМІ країн Північної Європи.
We can't pressure and push people to come back. I can give very loudly message to our Ukrainians who are abroad to come and help, to work in defense industry, to help our soldiers, to pay taxes, to support Ukraine. I can say it, and of course with pleasure.
Він додав, що у всіх українців складалися різні ситуації. Багато громадян мали серйозні причини для виїзду за кордон. Йдеться, зокрема, про пенсіонерів, дітей, сімей загиблих військових та інші категорії.
And of course we need their support, we need their help. But not all of them. There are some very old people who went abroad because of the war, lost houses and etc. I don't want to push them, because if they will come back, they will not help. They can't. With all respect to their ages and to their persons, but we understand each other. The same about the children. Of course, I fully respect families and children who are in Ukraine and they go to underground schools. I respect their willingness, their, I don't know, They are something, they are heroic people, they are very special, but I can't push messages to children who are already abroad because of different reasons of this war. You know, this war brought a lot of different reasons to people, not good reasons to go out. And that's why I can't push them to come back. By the way, a lot of families, when the, for example, women with the mom, with grandma, and with the children, they went abroad, but the men, they've been on the battlefield. And it's a pity. My condolences again to all the families, but there are a lot of families who are abroad and their men been killed by Russians. Here, yes, they saved our land. Yes, it's true. And their children never forget. All we will never forget. But you see, so different situations, different families, different reasons.
Із цими словами неможливо не погодитися. Втім, як не крути, для України відчутний виїзд громадян. Якщо станом на 21 рік населення нашої держави становило понад 41 мільйон осіб, то нині ця цифра значно менша. Станом на 1 січня 2024 року Інститут демографії оцінював чисельність населення на території України у понад 35 мільйонів. Демограф Олександр Гладун в інтерв'ю РБК «Україна» прокоментував нові дані від ООН та оцінив ці цифри. Він заявив, що від початку Великої війни населення України скоротилося на 10 мільйонів осіб або приблизно на чверть. Все це через відтік біженців, падіння народжуваності і загибелі людей на війні. Такі дані наводить ООН. Демограф зазначає, що коли ми говоримо про чисельність населення, то треба брати до уваги, на яку дату, за якою територією надається ця оцінка. Різних оцінок зараз багато, всі висловлюють свою позицію, зокрема ООН та інші організації.
Коли почалось повномасштабне вторгнення на початку 23-го року, ми робили свою оцінку чисельності населення України станом на 1 січня 22-го року. Бо ще до Великої війни були певні проблеми з обліком. У нас давно не було перепису населення і треба було зробити переоцінку даних, скільки ж людей в Україні. Ми проводили цей аналіз в кордонах 91-го року, рахували включно з Ордлою і Кримом. І за нашими оцінками тоді в Україні було трохи більше 42 мільйонів людей. Що означає скоротилася чисельність населення? Стало менше людей, які саме перебувають на території держави. Але виникає питання, чи враховувати наших біженців, які мільйонами виїхали за кордон. Методологічно, якщо людина відсутня в країні більше року, її можна знімати з обліку. Але ми ж розуміємо, що ситуацію маємо нестандартну, що люди зараз там, але вони можуть повернутися, тому зараз ми маємо говорити про чисельність населення.
яке знаходиться на території України на певні дати, на певних кордонах.
Такого стрімкого зменшення кількості людей, які живуть в країні, Україна не бачила за весь період своєї незалежності. За кордон, за різними оцінками, виїхало близько 5 мільйонів українців. Опитування ж показують, що охочих повернутися додому серед них меншає. Не для всіх завершення війни означатиме повернення. Майже третина учнів у різних регіонах України кажуть, що хочуть після школи вчитися за кордоном. Також, коли повноцінно відкриють кордони, з країни захоче виїхати якась частина чоловіків. Поїдуть, наприклад, до дружин дітей, які вже адаптувалися на новому місці. Щось в країні не так, якщо люди виїздили від нас і до повномасштабної війни. Залишає бажати кращого і рівень народжуваності в країні, вважає доктор економічних наук, заступник директора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Олександр Гладун. А от отримати свіжі дані і провести перепис населення зараз теж фактично неможливо.
Зараз перепису не може бути, тому що це неможливо організувати та й недоцільно. По-перше, як проводити його біля лінії розмежування, як проводити під час тривог бомбардувань, особливо в тих містах, які доволі чисельні – Суми, Харків, Одеса, Миколаїв, Херсон. Там просто фізично неможливо провести перепис, це небезпечно. По-друге, з точки зору методології, після закінчення війни треба буде почекати рік або два, коли стабілізуються міграційні процеси. За понад рік буде більш-менш чітко видно, скільки людей повернеться з-за кордону. Тоді ми зможемо сказати, скільки наших вимушених мігрантів включати в чисельність населення України. Є навіть методологічні вказівки ООН, перепис населення має проводитися в період найменшої міграційної активності. Тому треба буде почекати, раніше навряд чи вдасться, бо перепис населення – це найскладніша в організаційному плані процедура з усіх, які взагалі проводяться в масштабах держави. Провести перепис населення складніше, ніж вибори. Навіть сама підготовка може тривати до 2 років.
Також він зазначає, що нещодавно чув дані по Маріуполю. Людей, які жили у місті до повномасштабного вторгнення, там залишилось 70-80 тисяч. І стільки ж туди завезли з Росії. Це не рахуючи самих російських військових, які там дислокуються. Виходить, зараз там громадян Росії більше, ніж громадян України. Тобто Росія проводить активну політику зміни спочатку військового, а потім демографічного захоплення території. Журналісти ж уточнили, а чи загрожує нам ситуація, коли за кордоном стане більше українців, ніж всередині країни. Демограф зазначив, що подібна історія свого часу вже була в Ірландії. Люди масово виїздили під час і після голоду в країні всередині 1800-х. Там справді дуже багато виїхало. Для розуміння, нині в Ірландії живе понад 5 мільйонів, тоді як за кордоном більш ніж 70 мільйонів людей кажуть, що мають ірландське походження.
Але це знову-таки суто теоретичне питання, все буде залежати від того, на яких умовах закінчиться війна в Україні. Якщо закінчиться на відвоюванні нами територій в кордонах 91-го року, то додому повернеться значний відсоток людей. Але ж ситуація на фронті може й погіршитися. Чи буде все законсервовано, чи утвориться лінія фронту, яка буде стояти роками, ми цього не знаємо.
Однозначно, чим довше буде тривати війна, тим більше людей залишиться постійно жити за кордоном. Є ще така річ, як зворотні потоки. Частина людей після війни повернеться, а частина виїде. Коли знімуть обмеження по виїзду чоловіків, якщо родина до того часу збережеться, то буде вирішувати, де краще проводити далі спірне життя. Тому ймовірність того, що вийде частина чоловіків та окремих родин, вона є.
Також демограф зазначив, що на початку 2024 року проводилося опитування у школах приблизно в половині областей України. І 26% учнів сказали, що вони хочуть після школи продовжувати вчитися за кордоном. Була фраза у тому звіті, що така думка дітей дуже корелює з позицією їхніх батьків. Це залежить і від того, як батьки сприймають країну, умови проживання.
Я завжди кажу, війна – це одне, але нам ще треба проводити глибокі мотиваційні дослідження, чому люди від нас їдуть загалом, бо їхали від нас і до повномасштабного вторгнення. Що їх не влаштовує в самій країні, чому їм тут некомфортно, чому вони вважають, що за кордоном їм буде краще.
Олександр Гладун зазначив, що у звичайних умовах це пояснюється економічними чинниками, питанням грошей. Але тоді виникає питання, чому людина не може реалізувати себе економічно в нашій країні? Що заважає? Чи не помиляється вона в своїх думках? Бо історія, мовляв, за кордоном буде краще, теж некоректна, бо ніхто не знає, а чи буде людині справді за кордоном краще.
Але щось в країні не так. Якщо люди їхали й до війни, розумієте? Ось в цьому треба розібратися, і тоді можна вже буде вирішувати демографічні питання на якісно іншому рівні. Але під це треба виділяти гроші, і я не вірю, що вдасться нормально дослідити цю мотивацію людей найближчим часом. Для себе одну з причин виїзду людей я формулюю так. Їдуть через те, що в нас корупція, і через кумівство. Коли людина займає якусь посаду, то всіх своїх починає проштовхувати, родичів бере заступниками. В органах державного управління, особливо на місцевому рівні, цього дуже багато. Це мої суб'єктивні думки, але це треба ще досліджувати.
А нещодавно Кабмін погодив стратегію демографічного розвитку України до 2040 року. Багато хто її вже критикував. Демограф вже зазначає, що взагалі не сприймає цю стратегію як стратегію збільшення чисельності населення, при тому, що вони брали активну участь у її розробці. Гладун зазначає, що загалом ця стратегія спрямована на те, щоб якось стабілізувати демографічну ситуацію в країні. Вона містить 6 стратегічних цілей. Але, на думку експерта, проект стратегії, який першим висували на публічне обговорення, був краще, ніж те, що врешті затвердив уряд. Однією з цілей у першому варіанті була стратегія розміщення населення по території країни. Це змінили, залишили тільки проблеми ринку праці. Однак розміщення по території країни вирішує проблеми і ринку праці, і проблеми проживання. Щоб в Україні не було порожньої території, щоб не було того знелюднення, про яке заявляє ООН. Відтак проблема, де та які підприємства створювати, де розвивати соціальну інфраструктуру. Це включає також ринок праці, але це питання більш комплексне. Також на першому місці спершу були питання, пов'язані з народжуваністю, на другому – з тривалістю життя, а на третьому – міграція. Та врешті-решт міграцію поставили на перше місце.
Для мене це означає, що народжуваність і тривалість життя уряду стратегічно не дуже цікава. І будуть займатися найперше поверненням тих, хто виїхав, що взагалі невірно.
Олександр Гладун зазначив, що перш за все вирішення демографічної проблеми треба починати з народжуваності.
Якщо людина не народиться, вона не піде в школу, не вийде на ринок праці, не поїде за кордон і не повернеться додому. Врешті-решт вона не помре. Якщо немає народжуваності, то немає й населення. Зараз навіть пропонується створення Міністерства демографії і міграції. Розумію, це обумовлено тим, що багато людей виїхало. Але повернуться люди чи ні, це не залежить від того, хто який новий державний орган створив, оскільки питання міграції більш широке. Воно пов'язане з ринком праці, але не лише з ним. Чи слід нам компенсувати втрати населення за рахунок міграції? Якщо так, то яким чином? Ось кажуть, давайте завеземо в Україну 5 мільйонів людей. Як завести, звідки і куди – це питання, яке потребує загальносуспільного обговорення і діалогу. Хоча країни Західної Європи активно залучають мігрантів і за наших мігрантів вони борються. В українців схожа культура, поведінка, так в різних країнах і навіть регіонах люди є різні, але ментально ми європейці. І що роблять зараз в Європі? Відкривають для них мовні курси, навчають наших дітей, а дорослих підштовхують до працевлаштування.
Тобто фактично Європа зацікавлена в тому, щоб наші громадяни залишалися у них і не поверталися додому. За даними Євростату, в країнах Євросоюзу людей у віці 64 роки і старше всього 6% із тих наших громадян, які туди приїхали і там зареєструвалися. А ось основна маса біженців – це той вік, які можуть там працювати і, відповідно, платити податки. А ось щодо народжуваності, експерт каже, щоб чисельність населення не скорочувалася, треба, аби 100 жінок народжували 210-220 дітей. Тоді чисельність населення буде більш-менш стабільною і не буде скорочуватись. Експерт зазначив, що в Україні на початку повномасштабної війни цей показник був на рівні 116. Тобто вже тоді було дуже мало. Зараз, можливо, і ще менше, втім це достеменно невідомо. Головний чинник, за словами Гладуна, що гальмує народжуваність – економічний. Про це говорять всі опитування. Тобто це низька заробітна плата, проблеми з житлом і другий ресурс – час. Дитина зараз потребує багато часу, а жінки зараз не ті, що були ще кілька десятиліть тому. Нині жінки дуже активно задіяні в суспільній сфері. Жінки стали політиками, про що колись навіть не могло бути мови. Жінки сідають навіть кермувати метро, вантажівками. І цей список можна продовжувати довго. Є жінки-кар'єристки, і часто жінки, за словами демографа, бояться, що на дітей часу просто не вистачить. А тому важливим поштовхом до народжуваності може стати саме економічна підтримка, поки мама буде з дитиною.
І не так, як зараз, невеликі виплати і тільки до 3 років. У багатьох країнах Європи є практика, там роблять фінансовий вклад у родину до досягнення дитини 18, а то й 20 років. Виплати до 18 років є в Польщі, тобто йде підтримка протягом всього життя дитини до її дорослішання, поки вона не вийде в самостійне життя. Має бути і розвиток соціальної інфраструктури. У нас зі школами немає особливих проблем, середня освіта є обов'язковою. От з яслями, з дитячими садочками проблеми великі. Їх треба створювати більше. Важливо також давати жінкам право мати гнучкий робочий день. Можливо, не повний. Ось ці механізми треба напрацьовувати. Тому якщо в країні буде народжуватися мало людей, то й перспектив розвитку теж не буде.
Тому це комплексна проблема. Чи зможемо ми підвищити народжуваність в ідеалі до 220 дітей на 100 жінок? Насправді жодній західноєвропейській країні це не вдалося, у них також народжується менше. Але я вважаю, вийти в Україні на рівень десь у 180 – це цілком реально. Чому? Бо ось перед війною за результатами опитування налаштованість української родини була на дводітну сім'ю.
Ну а поки за різними опитуваннями точно хочуть залишитися за кордоном 25% біженців. Приблизно стільки ж, можливо, 30-40, сказали, що точно повернуться. Експерт пояснив, що якраз за тих, хто між цими відсотками нам і треба боротися, тобто за тих, хто ще так і не визначився, повернеться чи ні. З ними потрібно підтримувати контакт та якось допомагати, щоб вони бачили, що про них теж піклуються, що вони потрібні своїй країні, але не закривати цю дірку грошима. І розповів, яким бачить майбутнє України.
Особисто я проти того, щоб для повернення виділяли великі суми грошей, бо тоді між людьми постане питання, чим гірші ті, хто не виїхав і всю війну пробув вдома у своїй державі, хто працював в умовах обстрілів, хто робив свій внесок в економічний розвиток держави. Допомагати треба тим, хто постраждав, у кого будинки зруйновані. Але незалежно від того, за кордоном це люди або в Україні. У нашій приблизно більше 4 мільйонів ВПО всередині країни. Тобто це люди, які кинули своє житло, але не виїхали за кордон, а тут залишилися. І вони теж працюють на нашу економіку. Знаєте, нам всім треба плани будувати не на 52 мільйони, навіть не на 42, а визнати і відверто сказати, що нас в країні після війни може бути приблизно 30 мільйонів. І вже під цю чисельність планувати економіку і розвиток соціальної інфраструктури і подальше життя, і впроваджувати заходи демографічної політики, які б покращували цю ситуацію. А якщо робити плани з урахуванням того минулого, якого в нас вже ніколи не буде, це вже не те. Нам треба для себе умовно поставити хрест на тому, що було, і стартувати з нової позначки, планувати свій розвиток, виходячи з нових реалій. Ми, українці, часто живемо минулим, його треба пам'ятати, але йти далі у майбутнє вже з урахуванням нових реалій.
А як думаєте ви, який відсоток українців із тих, хто виїхав за кордон через війну, повернеться назад до України? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!